Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні до річниці Революції Гідності вашій увазі передача третя з циклу радіопередач «Революція – це ми». В ефірі радіо «Нарис «Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми», підготовлений педагогічним та учнівським колективом Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер п'ять.
Правду кажуть, хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього. І це дійсно так. Бо так само, як дерево тримається на землі своїм корінням, так людина тримається на землі своїм минулим. Людина, яка не знає минулого, як перекоти поле, куди вітер подме, туди воно й котиться. На порожньому місці роду не заснуєш. Саме тому ми повинні знати історію, а історія наша, на жаль, полита кров'ю і сльозами. Однією з трагічних її сторінок є події Майдану, які починалися з мирних мітингів, а закінчилися кривавими боями. А зараз на сході нашої країни іде війна, яка так чи інакше зачепила кожного із нас. Я вірю, що кожна людина приходить у цей світ, несучи свою місію. Так і в Україні є своя місія. І вона її виконує терпляче і з непідробною любов'ю, надією і вірою. Так нехай таланить їй на її, на її великому і тернистому шляху, і нехай вона переможе, бо, те буде, бо це буде перемога добра, перемога Бога. І врешті це буде наша перемога, і це буде земля обітованна. До цього стремиться наш український дух, адже нема життя без України, бо Україна – це мати, яку не вибирають, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі.
Цінуй мене, бо я є Україна, бо я зросла у злоті колосків. В моїх очах Дніпра краплина, бо голос я взяла у солов'їв. Ні, не цінуй за велич і за вроду, веселу вдачу та солодкий спів. Цінуй за те, що вийшла із народу, що розмовляю мовою дідів.
Люби мене, а не якусь царівну, заморську діву вбранні золотім. Чужа душа не стане тобі вірна і не порине за життям твоїм. І де б не був ти у тяжку годину, і як би не тривожив серця біль, згадай мене, та не забудь свою родину і тихий шелест злота колосків.
Люди вийшли на Майдан, так як Янукович відмовився від членства в Європейському Союзі.
Падали зорі з небес в синєє море безкрайне, то мрії звичайних людей безодню морську поринали.
Страшні події на Майдані першого грудня, вісімнадцятого лютого, двадцятого лютого сколихнули країну. Остання ніч перед світанком, ще мить, і зійде знов зоря, час прокидатись з новим ранком, знаменний день календаря.
Сьогодні маємо обрати майбутнє нашого життя, щоб Україну не програли, щоб не пішли ми в небуття.
Хай зміниться на краще доля, кайдани й ланцюги впадуть, і прийде до народу воля, та справжні лідери прийдуть.
Бо ж родинний вогонь ще не згас, а сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза. А батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їх їм вже не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіла, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
За що страждає мій народ вже стільки років, сотні літ? Болить всередині душа, гарячим полум'ям горить. То скільки ще терпіти біль, допоки спокій огорне? Коли, коли скінчиться заметіль? Минає все, то й це мине, та тільки пам'ять не зітреш, не зникнуть спогади сумні. Перед очима знов летять, мов застереження вони. Пройде ще кілька поколінь, і їм, напевне, пощастить.
Народ мій все переживе. Чому ж душа моя болить?
Україно, вставай, піднімайся на ноги, хай не знищать тебе вороги, бо ж російські брати не насунуть війною, чи вбивати всім до снаги. Україно, вставай, піднімайся, ти чуєш, майорять рідні скрізь прапори. Гей, отямся, Росіє, подивись, з ким воюєш, прибери руки геть від сестри. Україно, вставай, піднімайся, ми знаєм, що настане ще мир, прийде час. Небо синє блакить, сонце радо засяє.
Хто там?
Я відчиню.
Що, сину?
Повідомлення. Я йду на схід.
Не йди, прошу. Мені так боляче дивитись. Ті кадри, ніби із кіно. Там хлопці багатьом по двадцять, а деяким немає й двадцяти. Їм би майбутнє будувати. Не треба бачити війни.
Ну як це дітям воювати? Безвихідь, розпач, біль і страх. Ми ж ростили свого сина. Не для війни, не для війни.
А там гримить, а там стріляють, і там невинні помирають, мою країну розривають на сході рідної землі.
Не йди, прошу, побудь іще, благаю, чи ще ж побачу.
Та ти чекай, май віру і молись, не плач, прошу, нічого не змінити. Мій час настав, покликала війна. Я маю рідну землю захистити, вона ж у мене, як і ти, одна. Мамо, тату, благословіть.
Благословляю.
Благословляю.
Найкращим був завжди для мене, з тих пір, коли почав ходити, з тих пір, коли сказав він «мама». Я так раділа, від щастя сльози утирала. Я ніби знала, ніби відчувала. Я так тримала, так оберігала, та все ж пішов.
Благаю, Боже, збережи життя всім тим, хто там на сході, в полоні лютої війни. Їм би ще жити, їм би жити, їм би не бачити війни.
Повертайся додому живим, повертайся, тебе тут чекають. Пам'ятають тебе ще малим, а сьогодні на схід проводжають. І не стримують сльози батьки, бо не знають, де смерть заховалась, чи вернеться з чужини їх син, чи казатимуть вічна слава.
Україна стає до бою, Україну мою рятуй. Хто б не був, то на цьому світі від падлючих російських куль. В сиру землю лягають діти, світе милий, допоможи, об'єднай свою дужу силу, батьківщину нам збережи.
Мене, моя голубка вже не стала, у мене куля влучила одна, моє серденько битись перестало, мене учора стратила війна.
Навколо мене ангели співають ту колискову, що була твоя, їх крила ніжно всіх нас зігрівають, любов твою, ні, не забуду я. Хай полум'ям цей вірш лунає, матусю, рідна, прошу, не плач, молись, мене твоя молитва зігріває, я, мамо, скоро дощиком вернусь, і в небі веселка радості засяє.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світання в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошу за сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за, за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, вона, як і ти, була в мене одна.
Була сестрою ти мені, не рідною, але ж сестрою. Любила, поважала я тебе, вважала я тебе ріднею. А зараз ти знущаєшся із мене. Ти їздиш танками по нивах золотих, і в небі кулі вже ревуть з гармат твоїх. Не чути спів пташок моїх.
Так, ти мене сестрою звала, споконвіків ти вірною була. Але тепер така пора настала, що тебе знищить хочу я, убити хочу я тебе, і є на це причина, бо території замало є мені. А сперш поставить на коліна тебе і весь світ, що ви корилися мені.
Скажи ж мені, за що ти так зі мною? Можливо, заздрість привела тебе до цього? У мене ж ниви завжди золотіші, і в небі хмарки є біліші. Але ж скажи, чому? Я всім ділилася з тобою. Що привело тебе до цього?
Моя пихатість і велике військо, що приведе мене до перемог, а тебе, Вкраїну, сестро, урятувати може тільки Бог. І ми з тобою будемо воювати, допоки існуватиму на цій землі. У мене у руках є танки, гради і гармати, а в тебе...
А в мене, правда, й Бог на стороні.
Ти знаєш, війни я не хотіла, здригається моя земля. Та пройде час, і не буде руїни, а буде сонце й воля у моїй країні.
Так, у тебе була важка доля, стояла на колінах сотні літ, і не прийде до тебе завтра воля, не стихне біль душевний поколінь.
Ні, не скорюся я перед тобою, і на коліна більш не стану я, бо правда й Бог завжди зі мною. Синів достойних породила я, свобідною буде моя земля.
Я твій народ, нескорений, непереможний, встаю з колін, укотре вже й не пригадаю, моя Вкраїно, земле рідна, одного сонячного дня прокинешся від сну страшного, усміхнешся, немов мале дитя, прокинешся без сліз та болю, прокинешся без крові та руїн, бо ми єдині, як ніколи, у нас є воля і душа, бо з нами правда, з нами віра, з нами любов до нашої України.
Не знаючи біди, жив мирно я, та тут лиха звістка доносилась, що вже між нами є війна, та Україна не скорилась, і сміло в добровольці пішов я.
І у полі, там, де розцвітала червона калина, вже не чути мелодії, спів солов'я. Там земля розривається, пеклом горить під ногами, чорна ніч, а в вогні задихається моя земля. Боже мій, захисти ж ти мою Україну, ти ж все бачиш, як мучиться моя земля. Не дозволь їм зробити із неї велику руїну. Це моя Україна, земля ця для мене свята.
На моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем у чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Я там стою, стискаю автомат за вас, за мир, за спокій на землі.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають, сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли все горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які В них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова, прощання. Вони – солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимо за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Воюю за тебе, моя Україно.
За кожного батька, за кожного сина.
За кожну матір, за кожну дитину.
Я Бога прошу, збережи Україну.
Страшною порою не дай їй загинуть.
Хай наші молитви до Бога полинуть.
Нехай він злобу в серцях наших спинить.
Воюю, щоб людина почула людину.
Щоб син пожалів батька іншого сина.
Щоб мирною знову стала країна. Я Бога прошу.
Збережи Україну!
Любов до волі не зів'яне, допоки в небі сяє сонце. Повір, ніхто не зможе одягти тобі кайдани.
Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Щ- щасливо жити і дітей ростити на своїй рідній Богом даній землі. Я дуже хочу, щоб українські діти зростали в мирі, злагоді й добрі, щоб їм не довелось розповідати, що батька вбили на війні. Я дуже хочу, щоб страшна година, яка прийшла війною в рідний дім, минула, і всі герої України, живі, здорові, повернулись до родин.
І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока. То Україна, то твоя земля. Навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець, лише відлунням київських парадів одягне Україна свій вінець.
І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині, лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні.
Ми хочемо сказати дякуємо вам за ночі мирний і ранок росяний тут, на землі, за подих осені, спокійно тихий, ми дякуємо, солдат, тобі.
Тримайтесь, рідні, буде світлий час, відродимо ми всі міста руїни. Вже зовсім скоро Бог розсудить нас, і всі кати промовлять «Слава Україні!»
Я твій народ, душа моя не всиротіє, допоки я живий, тебе люблю, Україно, ти в серці кожного із нас. Ти у дівочій вроді чорноброві, жовто-блакитних кольорах, у солов'їній мові калинові, у лебединій пісні на вустах.
Ти у могутньому Дніпрі, ти у вишневому саду, дібровах ти і у зеленому гаю, у материнській колискові, полях, ланах широкополих, ти в кожнім слові, діях, у подумках, у мріях. Повір, ти в серці кожного із нас.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні до річниці Революції Гідності ви слухали передачу третю «Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми», яку для вас підготували педагогічний та учнівський колектив Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер п'ять. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму.